Друзі, вибачаюсь за плями на вашому екрані. Насправді це не плями, а сліди від комах на вітровому склі мого автомобіля. В кадрі зараз бачите в Хорватію. В Хорватії і в інших країнах Є С вищі екологічні норми, менше обробляних полів, тому комах відповідно більше. Вони збираються на вітровому склі. А зараз в кадрі Хорватія. Хорватія — це дуже цікава країна і має дещо спільне з Україною. Прапрапрабатьківщина сучасних хорват — це територія сучасного Прикарпаття, Закарпаття, частина Польщі, Словаччини і навіть до Чехії. Хорватія дуже гориста країна, особливо біля побережжя моря. І до цього часу в Хорватії відбуваються регулярно землетруси. Ви знали про це?